Подивимось, яка думка про вас не дає йому спокою. Так, декілька слів про вас. Ну, ви людина, яка за справедливість взагалі. Ви любите, коли все по, на своїх поличках, все по порядку, все по плану. А він, швидше за все, вас з цієї колії вибиває. Ви до такого не звикли. Да. От ви хочете, щоб все йшло так, як ви задумали, а в нього може статися в моменті порив. Давай зробимо так, чи давай буде так, чи от він там появився і пропав. І ви не знаєте, як під нього, не те, що підлаштуватися, як його в цей план свій правильно вписати, так? Ну і яка ж думка не дає йому спокою. Ну він тут точно закоханий, одразу карти показують. Він закоханий, але ви його можете до себе зараз якось не підпускати, між вами міг відбутися якийсь конфлікт. І кожен взяв позицію таку, що ви сердитесь, і ви головні, і він, і ви так думаєте, да? О, він перший піде до вас на зустріч, туз пентаклів, він буде просити шанси врешті-решт. Знову виб'є вас, да? <laughs> З колії цим своїм рішенням. Ну, він е, тут сильно вас любить, ви для нього цілий всесвіт. Як би він тут себе не показував, все одно він хоче бути з вами. Він буде ніби тут як заглажувати, зглажувати, коти зглажувати ситуацію. Е, а ви будете вирішувати, да? <laughs> Приймати це чи не приймати.